Доброго ранку, мої маленькі друзі. Я рада всіх вас вітати, дітки. Давайте ми з вами сьогоднішнє заняття розпочнемо з того, що виконаємо пальчикову гімнастику. Отже, приготуйте свої долоньки та почнемо.
Веселі бегемотики чухали животики. Чухали животики веселі бегемотики. Один, два, три, чотири, п'ять. Треба всіх порахувати. Долонь. Кулак. Ти також вмієш так. Дві жабки скрякотушки скакали у калюшки. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. А зайчик-пострибайчик під кущиком сховався. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. В травичці серед лісу маленькі жили змійки. Повзли вони, шипіли й голос гомоніли. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. Під хвилею морською дві рибки, дві подружки, пливли собі, пірнали і пісеньку співали. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. Молодці, грайте з нами.
Так, дітки, от ми з вами всі прокинулися, настро... налаштувалися на роботу, розім'яли наші пальчики і можемо працювати. Діти, як ви гадаєте, на вашу думку, хто це і на кого вона перетвориться? Правильно, малятка, це в нас лялечка, і вона перетвориться на прекрасного метелика. Дітки, подумайте і скажіть, метелики, вони які? Що ми можемо про них сказати? Ми можемо сказати, діти, що метелики чарівні, різнобарвні, прекрасні, загадкові, легкокрилі та граційні. Дітки, я хочу сьогодні вас познайомити з казочкою Василя Олександровича Сухомлинського. Ось він, ви бачите його фото на екрані. І він написав чудову казочку для малят, яка називається «Два метелики». Давайте ми з вами уважно послухаємо цю казочку, а потім поговоримо.
Казку Василя Сухомлинського «Два метелики». Над зеленим лугом літали два метелики. Один білий, а другий червоний. Зустрілися, сіли на зеленому листочку та й хваляться. Білий метелик і говорить: «Мої крильця найкрасивіші, бо я схожий на білу хмаринку». А червоний метелик і собі хвалиться: «Ні, мої крильця красивіші, бо я схожий на сонце». А тим часом зайшло сонце, настала ніч, і обидва метелики посіріли.
Так, дітки, ось ви і прослухали казочку. А давайте ми сьогодні з вами зіграємо в казкову вікторину. <clears throat> Вам потрібно буде відповідати на запитання за змістом казки. Отже, готові? Починаємо. Подумайте, дітки, і скажіть, скільки метеликів літало над лугом? Правильно, дітки, два. Два метелики літало над лугом. Давайте вимовимо разом це речення. Два метелики літало над лугом. Молодці. Наступне питання. На чому сиділи метелики? Ану, подумайте, дітки. Правильно, на зеленому листочку. Давайте вимовимо це речення. Метелики сиділи на зеленому листочку. Наступне наше запитання, дітки. На що був схожий білий метелик? Правильно, малята, на хмаринку. Давайте вимовимо повним реченням. Білий метелик був схожий на хмаринку. Повторюйте за мною. Молодці. Наступне запитання для вас, дітки, нашої вікторини. На що був схожий червоний метелик? Правильно, дітки, на сонечко, да, і таке червоного кольору. Так. Давайте вимовимо повним реченням. Червоний метелик був схожий на сонечко. Молодці. Дітки, а коли настала ніч, скажіть, які стали метелики? Правильно, малята, вони обидві стали сірого кольору. Давайте вимовимо повним реченням. Коли настала ніч, обидва метелики стали сірого кольору. Молодці, дітки, ви правильно відповіли на всі запитання вікторини.
А ще, малятка, скажіть мені, кожна казочка нас чомусь навчає, правда ж, дітки? А як ви гадаєте, чи можна вихвалятися, діти? Ні, молодці, дітки, ні, звичайно, ні. Це дуже некрасиво. Метелики в казочці теж вихвалялися. Вони обидва гарні і милують наше око. Але це не означає, що потрібно вихвалятися один перед одним. Так от, дітки, казочка Василя Олександровича Сухомлинського «Два метелики» нас і навчає, що вихвалятися один поперед одним – це дуже некрасиво, дітки. А зараз, мої хороші, я вам пропоную пограти в рухливу гру, яка має назву «Метелики». Слухайте уважно пісеньку та повторюйте рухи за нашими метеликами.
Метелики малі, жовті, сині, голубі, на лужку сиділи, спадки захотіли. Вітер враз почав шуміти і метеликів будити, крильця розправляйте, на лужку літайте. Коло позліталися, голівки покачалися, лапки тупотіли, танцювать хотіли.
Молодці! От ви, ми з вами і трішечки порухалися, так? Потанцювали. Так, дітки, а зараз буде заня- завдання для таких творчих діток, да, які люблять малювати. А я знаю, що ви в нас любите малювати. Ми з вами сьогодні казочку послухали цікаву, і я вам вдома пропоную намалювати персонажа до казочки «Два метелика». От як ви його уявили? Червоного або білого. Можете взяти олівці, або крейду, дітки, або фарби. І намалюйте свого метелика. А я буду чекати ваші роботи. На цьому заняття, дітки наше, закінчено. Я вам дякую за увагу і до наступної зустрічі!